Не говори: "В нас мова солов'їна", бо мова вища, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків. Вона нуртує джерелом криничним, із попелища феніксом встає. Для націй вона гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є. Все заберуть, а залишилось слово. Знов до життя повернемося ми лише тому, що не пропала мова. То й ми ще наче люди між людьми. Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести, хай вороги жорстокі і лукаві стіною стань і мову захисти. Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова вища, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків.